В ефірі новини сьогодні у випуску. Як змінилася народжуваність дітей в Ізмаїлі та яка якість медичного обслуговування матерів та дітей. Розпочався сезон активізації кліщів, як уберегти себе та близьких від укусів. В Ізмаїлі стартував третій етап «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги. Вітаю з вами у студії Юлія Патлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 квітня орієнтовно такі: 450 тисяч 80 осіб особового складу, 7132 танки, 13 тисяч 667 одиниць бойових броньованих машин, 11 тисяч 404 артилерійські системи, 1040 реактивних систем залпового вогню, 753 засоби протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 9070 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2067 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 15 248 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1876 одиниць спеціальної техніки. 10 квітня Ізмаїльщина попрощалася із загиблим на фронті захисником, головним сержантом 3-го піхотного взводу 1-ї піхотної роти Сергієм Колотенко. Сергій Леонідович народився в Татарбунарському районі, але з раннього дитинства зростав в Ізмаїлі, де здобув освіту, опанував професію, а після строкової військової служби прийшов працювати в українське дунайське пароплавство. З початком повномасштабної воєнної агресії Росії проти України Сергій став до лав Збройних сил України та служив на Авдіївському напрямку. Під час виводу частини був ушпиталений. Лікарі не змогли врятувати життя захисника. Справу Сергія Леонідовича наразі продовжує його син, який також воює на передовій. Головного сержанта 3-го піхотного взводу 1-ї піхотної роти сержанта Сергія Колотенка поховали на Алеї Слави Героїв. Вічна пам'ять українському воїну. Герої не вмирають. Народжуваність дітей в Україні у 2023 році скоротилася на третину від довоєнного рівня. Так, згідно з даними Міністерства юстиції, минулого року на світ з'явилося 187 тисяч 387 дітей. Для порівняння, у 2021 році в Україні народилося 273 772 немовляти. Причини зрозумілі, адже в Україні вже третій рік триває війна. Як змінилася народжуваність в Ізмаїлі та чи зменшилася вона, ми дізнавалися в Ізмаїльському перинатальному центрі.
Народжуваність дітей в Україні у 2023 році скоротилася на третину від свого довоєнного рівня. Минулого року на світ з'явилося 187 387 дітей, що стало найменшим показником за час незалежності, повідомило Міністерство юстиції. Для порівняння, у 2021 році в Україні народилось 273 772 немовляти. Причини зрозумілі, адже в Україні вже третій рік триває війна. Про те, як змінилася народжуваність в Ізмаїлі та чи зменшилася вона, ми дізнавалися в Ізмаїльському перинатальному центрі.
Якщо провести по статистичним даним аналіз, то можна сказати, що народжуваність в першому кварталі 2024 року практично не змінилась в порівнянні з першим кварталом 2023 року. Якщо в 2023 році у нас було 300 пологів за 3 місяці, то в цьому кварталі було 299 пологів. Що стосується кількості там дівчаток і хлопчиків, то кількість новонароджених дівчаток більше, ніж хлопчиків. Що стосується багатоплідної вагітності, то в цьому кварталі було двоє жінок з багатоплідною вагітністю, в тому році було троє жінок з багатоплідною вагітністю. Тобто цифри достатньо сталі.
У пологових залах є всі можливості для активних пологів і пологів партнерських. Надається анестезіологічна допомога. Все, аби майбутній мамі було комфортно, не страшно і не боляче.
Що стосується партнерських пологів, то зараз в зв'язку з тим, що епідситуація стала, будь ласка, всі партнери, можливі, це подруги, це мами, це чоловіки, можуть приходити, бути на пологах.
В Ізмаїльському перинатальному центрі, крім стандартних послуг із акушерства та гінекології, також функціонує відділення патології вагітності. Це важлива складова медичного закладу, яка забезпечує комплексний підхід до вагітних жінок та їхніх дітей.
Ми виконуємо весь спектр медичної допомоги, вводимо всі необхідні медичні препарати, стабілізуємо цих дітей, лікуємо. При необхідності переводимо на третій рівень. Якщо нема такої необхідності, тобто пацієнт не нуждається в якомусь хірургічному втручанні, то такі дітки виліковуються і виписуються від нас.
Наразі Ізмаїльський перинатальний центр приймає не лише місцевих мешканок та мешканок з району, але й внутрішньо переміщених жінок, які постраждали від російської агресії. Також є і операційні зали. Сюди потрапляють, якщо майбутній мамі треба зробити кесарів розтин. Нині операцію можуть проводити за допомогою спинальної анестезії. І одразу ж в операційній є все необхідне, щоб надати дитині першу медичну допомогу. Є післяпологові зали, де батьки проводять перші дні зі своїми новонародженими дітьми.
Мы с котловины. Приняли очень хорошо, условия тоже нравятся. <laughs> Супер, <laughs> все хорошо. У меня мальчик 3650, 55 сантиметров.
Зовут Дмитрий Дмитриевич.
Я очень довольна. И отношения здесь хорошие, и врачи все хорошие. Палата очень хорошая, светлая, теплая. И нам очень все нравится.
У першу чергу центр пропонує медичне обладнання та висококваліфікованих фахівців, які здійснюють комплексний догляд за майбутніми матерями та їхніми дітьми. Центр оснащений медичним обладнанням, включаючи ліжка-трансформери, функціональні ліжка, а також портативний апарат ультразвукової діагностики для проведення діагностики в пологах, а також у ранньому післяпологовому періоді. Лікарі слідкують за кожною деталлю вагітності та пологів, забезпечуючи безпеку та комфорт для кожної родини.
Шоком не лише для мене, а й для усієї команди лікарів стало те, що донечка моя народилася з вагою 5200 і при тому природнім шляхом. Мої пологи пройшли настільки швидко, що я навіть не могла собі уявити, що можна народити в такій підтримці, дружній атмосфері і ти наче в колі рідних людей.
До закладу надходить багато питань щодо профілактичного закриття Ізмаїльського перинатального центру. На це відповіла Людмила Великова.
Що стосується закриття перинатального центру, хочеться відмітити, що згідно наказу 1614 планове закриття перинатального центру на помивку та ремонт вже відмінено. Зараз всі заключні дезінфекційні роботи проводяться після виписки пацієнта, тому закриття перинатального центру не буде.
Докладніше про послуги, які надає Ізмаїльський перинатальний центр, дивіться у наступних випусках програми новин 700 секунд. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Житель Кіровоградщини намагався ввести в оману прикордонників у пункті пропуску Старе Козаче. Для цього він надав на прикордонний контроль закордонний паспорт, у якому проставлена відмітка про взяття на консульський облік посольством України в Республіці Молдова. Однак у охоронців кордону виникли сумніви щодо її дійсності. Під час поглибленого вивчення документа встановлено, що дана відмітка має повні ознаки підробки. Про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України, підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів, прикордонники направили повідомлення до Національної поліції. 9 квітня в місті Ізмаїл відбулося відкриття третього районного етапу «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів закладів загальної середньої освіти Ізмаїльського району Одеської області на 2023-2024 навчальний рік. Про те, як пройшов захід, дивіться далі.
9 квітня в Ізмаїлі розпочався третій районний етап всеукраїнських ігор «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. У спортивних змаганнях беруть участь шкільні команди Ізмаїльського району. Районний етап змагань урочисто відкрили у залі Ізмаїльського палацу спорту у присутності голів територіальних громад. «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги є грандіозним спортивним проєктом для школярів, який має за мету підтримати зацікавленість молоді у шкільному спорті та розвивати в них лідерські якості та командний дух.
Змагання об'єднують учнівство навколо спортивної традиції та надають можливість кожному учаснику відчути себе чемпіоном. Проект проводиться за ініціативою президента України Володимира Зеленського та спрямований на розвиток фізичної культури і спорту України. На урочистому відкритті був присутній голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев. Подякував головам громад, керівникам відділів освіти, спортсменам, меценатам за участь в організації та реалізації проекту, а також побажав гарних емоцій, гідних суперників та впевненості у своїх силах.
По-перше, я хочу подякувати всім учасникам, які знайшли змогу під час військової агресії, знайшли змогу приїхати на змагання третього районного етапу. По-друге, хочеться побажати всім учасникам сьогоднішніх змагань найкращих спортивних емоцій. По-друге, хочеться їм сказати, нехай переможе сьогодні сильніший, нехай кожен отримає спортивну емоцію, наснагу і бажання до перемоги.
Третій районний етап відкрили змагання ж з футзалу. В них взяли участь 6 команд навчальних закладів Ізмаїльської, Суворівської, Саф'янівської, Ренійської, Вилківської та Кілійської громад.
Наразі дуже щаслива, що маю можливість сьогодні представити команди нашої Вилківської громади на районному етапі всеукраїнської гри «Пліч-опліч». Тому що, направду, ця гра – це про здоров'я, це про об'єднання всіх батьків, учнів, вчителів, і це, направду, заради перемоги.
Я дуже рад, що ми приїхали сюди і займаємо участь в цьому пліч-о-пліч.
Амбасадорами цих змагань стали Дмитро Бербенцев, чотирикратний чемпіон України з футзалу і майстер спорту з футзалу.
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб наші діти, незважаючи на те, що в країні йде війна, могли розвиватися, займатися спортом, насолоджуватися цією можливістю, такими змаганнями, які проводяться нашою державою.
Ще одним амбасадором проекту став чемпіон України з гандболу Максим Оленич.
Ми разом на шляху до перемоги. Підтримуйте один одного, вірте у свої сили та досягайте нових висот. Я щиро хочу вам побажати удачі на змаганнях і натхнення у кожному занятті спортом.
Після урочистостей безпосередньо розпочалися самі змагання, і вони дійсно були видовищними. Кожен учасник зміг продемонструвати свої вміння. За результатами змагань переможцем стала команда «Єноти» Ізмаїльської гімназії номер 9 з початкової школи Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. Привітала переможців заступниця голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві знайомого. Під час сварки зловмисник вдарив потерпілого ножем у груди. Від отриманого поранення той помер на місці події. З місця події поліцейські вилучили ніж та інші речі, що становлять інтерес для слідства, та скерували на експертизу. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури йому повідомили про підозру в умисному вбивстві, що передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві знайомого. В ході проведення першочергових слідчих дій було з'ясовано, що вночі в ході спільного вживання алкогольних напоїв вдома у правопорушника між чоловіками виникла сварка, в ході якої господар схопив зі столу ніж і вдарив ним гостя. Поліцейські скерували на експертизу вилучені з місця події ніж та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Тіло небіжчика направили на судово-медичну експертизу. Фігуранта слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури йому повідомили про підозру в умисному вбивстві, що передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині правопорушнику загрожує до 15 років ув'язнення.
З початком весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. У яких умовах зазвичай мешкають кліщі і як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій. Подробиці дивіться у сюжеті.
З настанням весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. В Україні щорічно із укусами кліщів до закладу охорони здоров'я звертаються в середньому 20 тисяч осіб. У яких умовах зазвичай мешкають кліщі і як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пік активності кліщів спостерігається у травні. У цей час їх можна зустріти в сирих і більш прохолодних місцях, каже ентомолог Валентина Балабан. Улюблені території проживання – зарослі травою ділянки лісу або парку.
З приходом тепла з'являється бажання більше часу перебувати на свіжому повітрі. Люди починають виїжджати на пікніки, на рибалку, працювати і відпочивати на дачах, або просто гуляти в скверах і парках місця. Але треба не забувати, і тому хочеться в черговий раз нагадати, що в цей період в В природі активізуються такі небезпечні істоти, маленькі кровососи, іксодові кліщі.
Згідно багатолітніх спостережень, в нашому регіоні проживає чотири види кліщів, найбільш популярні – іксодові. Вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, зокрема кліщового енцефаліту та бореліозу.
Останні десятиріччя іксодові кліщі масово розмножились. І через такі процеси урбанізації посилені, вони переселилися до паркових зон населених пунктів, поширюються на озеленені ділянки міжбудинкових територій, завойовують території дачних кооперативів і також переселяються в двори приватних секторів, приватного сектора.
Кліщі присмоктуються до людини не лише під час перебування на природі, в лісі чи на березі річки. Вони також можуть уразити в міській зоні. В Ізмаїлі щороку проводять спеціальну обробку парків, скверів та інших зелених ділянок. Проте поодинокі випадки укусів все ж таки фіксуються.
Специфічний переносник хвороби Лайма в нашому регіоні, це кліщ Ixodes ricinus, в нашому регіоні присутній. І в кліщах, які відібрані в природних біотопах міста Ізмаїл і Ізмаїльського району, вже декілька років підряд виділяють бактерію, яка є збудником цієї хвороби. І в останні роки щорічно в Ізмаїлі реєструються випадки захворювання на хворобу Лайма.
На сьогоднішній день вакцина від даного захворювання ще не винайдена, а рівень його поширення продовжує зростати. Діагностувати хворобу можна на ранніх стадіях при наявності специфічної висипки і почервоніння на шкірі. Через кілька тижнів також можуть виникнути неврологічні, ревматологічні та кардіологічні відхилення.
Якщо лікування своєчасно на ранніх стадіях хвороби не проводиться, то хвороба може перейти до хронічного перебігу і потім призвести до інвалідності або навіть до летального кінця.
У зв'язку з активізацією кліщів спеціалісти радять бути обережними та дотримуватися деяких правил. Збираючись на природу, слід одягатися у світлий однотонний одяг з довгими рукавами, що щільно прилягає до тіла. Обираючи місце відпочинку, стежте, щоб поблизу не було високої трави.
Кліщі не сидять на деревах, вони не літають і не падають з дерев. Кліщі піднімаються з землі на верхівки травинок або на кущі на висоту зазвичай до 1 метра. Збираючись відпочивати на природу або на пікник, або просто на пікник, одягайте завжди світлий одяг, Однотонний, на такому одязі легше помітити прицепившогося кліща.
Повернувшись додому, уважно огляньте себе, рідних та домашніх тварин, якщо вони були з вами. При виявленні на тілі кліща краще його видалити в лікувально-профілактичному закладі, адже інфікування може відбутись навіть через неправильне видалення, якщо його ненароком причавити. Якщо ви все ж таки самі видалили кліща, відвідайте медичний заклад та зробіть аналіз на інфікування.
Треба негайно звернутися до лікаря для встановлення нагляду і для призначення екстреної профілактичної антибіотикотерапії. А потім вже самим слідкувати за своїм самопочуттям. Но якщо в місці укусу з'явилася червона пляма, мігруюча еритема, це вже достатня ознака, незалежно від вашого самопочуття, це вже достатня ознака, що відбулося інфікування кліщовим бореліозом.
Не нехтуйте загальноприйнятими правилами. Якщо ви постраждали від укуса кліща, терміново звертайтеся по допомогу до спеціалістів. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Рятувальники провели День цивільного захисту для учнів Ізмаїльського ліцею номер 6 з гімназією. В рамках проведення заходу рятувальники продемонстрували школярам умовне гасіння пожежі в школі та показали, як надавати домедичну допомогу постраждалим при різних травмах. Діти спілкувалися з рятувальниками, приміряли їх бойовий одяг та сиділи за кермом пожежних автівок. Рятувальники впевнені, що отримані знання допоможуть уникати небезпек та правильно діяти у різних надзвичайних ситуаціях. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 85 копійок, продати за 39 гривень 35 копійок. Євро – купівля 42 гривні 20 копійок, продаж 42 гривні 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 11 квітня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 12 до 14 градусів тепла, вдень 26-28 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 23-25 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.